Ну що, сьогодні у нас 26 січня 2024 рік, 7:30 утра, їду на роботу, город Комо, Італія. І що, сьогодні моя машина не замерзла, ні? Така сирость, влажність, бачите, яка велика, все мокре. Но не замерзла. Так же само, як і вчора, 2 градуси утра, значить, треба знати, на якій вулиці машину припаркувати. Ну, дворники. О, протерло, супер. Хтось там на бетоні сидить. Це капець, італійці, як вони. Холодіна, дубака, вони сидять на цементі, на камінцях. Не знаю, що в них там за труселя, може, з подогрівом, але вряд ли. Все, починається мій робочий день. Їду на склад займатися касовими апаратами. Ну що, народ, я був на складі, пообідав, а тепер вже в одному із офісів супермаркета. Тут у них така лабораторія є, де вони касові апарати свої ставлять, роблять різні експерименти. Оцих три ящика розпаковую і встановлюю сюди монітор новий. Тут буде, як воно називається, семафоро, світлофор. В общем, заповнюю так воно зараз є, з таким монітором, без світлофора. І тут огромний комп'ютер стоїть. Давайте зразу його і вирубимо. Так, де воно там, кнопка? Оп. Зараз він виробиться. І будемо це все міняти. Тому що дуже все старе. Отакий він касовий апарат для самообслуговування. Зараз будемо його обновляти. Розпаковую і до роботи. Мої інструменти. Починаю, розпочинаю. Ну все, я вже закінчив роботу. Ось старий монітор, старий комп'ютер, лишні провода, старий світофор. Тепер от новий світофор. Ось так він виглядить. Новий монітор, він і комп'ютер же. В ньому ззаді тут і комп'ютер. Ну і тут, як ви бачите, вже наскільки місця стало більше, бо тому що отой старий комп'ютер, він стояв ось тут. От і все. Моя робота закінчилась. Ставлю все на місце і додому до хати.
Під кінець відео покажу вам свою обновку, яку купив за 10 євро. Недорого, взагалі недорого. Каністра, каністра. Я вже навіть трохи залив сюди бензина, 10 літрів. Тут є отакий в неї хомут. Відкручуєте пробку, ставите хомут і заливаєте в бак. Дивіться, як вона тут хорошо даже прикріплена, що вона звідси не вискочить. О. Чітко, чітко, каністра, 20 літрів. Спеціально для бензину. Ось тут даже є надпись, що це каністра для бензина. 10 євро. Взагалі недорого. Ну а на цьому все. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Пока-пока.